Вітаємо глядачів нашого каналу, особливо наших підписників. Дякуємо за підписку та вподобайки, а також розумні та адекватні коментарі. Сьогодні, як я і казав, ми продовжимо огляд дуже рідкісної монети 2 копійки України 1992 року. Відразу переходимо до справи, без зайвих слів. Що ж, друзі, 30.09.2023 року на аукціон Віоліті виставили цю монетку 2 копійки 1902 року.
90
Штамп АА. Алюміній. А вже 08.10.2023 року ця монетка на тому ж аукціоні Віоліті була продана за 105 тисяч 1 гривню. Було зроблено 44 ставки. Я вже казав, що ця монетка дуже рідкісна, але в попередньому огляді інша монета.
то була
Цей різновид відрізняється від монети, на яку ми з вами вже робили огляд. А зараз ми з'ясуємо, в чому різниця між двома монетами.
між всіми
Монета з першого огляду. Як бачите, це різновид 1ГА. Ось вона, ця монетка. Вона була продана на Віоліті за 79 990 гривень. Ще 2 копійки України 1992 року 1ГА.
раз.
Матеріал алюміній. Друзі, наша монетка, про яку сьогодні ми робимо огляд. Ось вона. Це також алюміній, але це більш рідкісний.
Ось подивіться, будь ласка, уважно, наскільки ці дві монетки відрізняються одна від одної. І це ще не все.
Між тим, друзі, повертаємось до нашої сьогоднішньої монетки. Поговоримо про неї трохи більше. У каталозі цей різновид 2.1 в дужках 10К за дужками АА. Відмінності різновиду цієї монети. Аверс. Тонкий та гострий зуб тризуба. 2.1. Різновид штампа від 10 копійок. Реверс. Штамп АА. Великий вінок. По 5 ягід калини у гронах 4 та 5. 3 нижні ягіди утворюють дугу у гроні номер 4. 3 ягіди ліворуч у гроні номер 5 утворюють рівносторонній трикутник. Також присутній широкий шрифт. Ще хочу додати з приводу аверсу. Як бачите, на аверсі присутній широкий кант. Широкий кант – це дуже важлива особливість цього різновиду монети. Він вийшов через те, що у штемпелів для 10 копійок діаметр менший, ніж у штемпелів для 2 копійок. Ця монетка дійсно дуже рідкісна та дуже цінна. І зараз ми з'ясуємо її реальну вартість на той час, коли пройшов аукціон та цю монету придбали за 105 тисяч гривень. Хочу нагадати, що ця монета була продана на аукціоні Віоліті 08.10.2023 року за 105 тисяч 1 гривню. Згідно архіву валютних курсів на сайті minfin.com.ua 08.10.2023 року курс долара до гривні був 38 гривень 20 копійок. Посилання на сайт minfin.com.ua в описі під відео. Тому, друзі, 105 тисяч 1 гривню поділити на 38,20 дорівнює 2749 доларів США. Саме така вартість цієї монети під час продажу на аукціоні Віоліті. Фіксуємо цю ціну.
Також я хочу додати, що подібна монета дуже рідкісна, дуже рідкісна. Тому можуть бути багато підробок і потрібні виключно дуже серйозні експерти, які зможуть оцінити та определити, що ця монета є оригінальною. Тому я вважаю за потрібне додати, що подібні предмети, подібні монети краще купувати та продавати виключно на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, посилання на аукціони з продажу цієї монети та попередньої монети, яку ми розглядали у попередньому огляді, в описі під відео. Що ще хочу додати? Будьте уважні, не дозволяйте шахраям використовувати вас в їх шахрайських схемах по заробітку на не дуже уважних та надто довірливих людях. Що ж, друзі, на цьому наш огляд закінчується. Дякуємо за увагу до нашого огляду, а також до нашого каналу. На все добре.